Коли ви сидите в Інстаграмі, навіть якщо ви не користуєтесь чатом GPT, вам багато експертів чи псевдоекспертів пишуть: напиши промпт, промпт напиши. Напиши, чат GPT відкриє тобі якісь ці, як його, чакри, пізнання світу, зони геніальності і так далі. Ви не можете зрозуміти, ці, хто пишуть в коментарях промпт, що чат GPT – це вже, можна сказати, розумна істота. Звичайно, там якісь умовні програмісти будуть сміятися, і сам чат пише, що він всього-навсього розумний алгоритм. Але ви розумієте, що настав час, що ви отримали унікальне місце в історії, унікальну можливість історії користуватися всіма знаннями і розумом людства в тому плані, що ви отримали унікального помічника, умовно кажучи, Джарвіса із цього, як його, із «Залізної людини», який, по суті, його виконує функції. Він проходить тест Тюрінга. Тобто, якщо ви будете з чатом GPT спілкуватися, ви не будете знати, що це чат GPT, то ви будете думати, що це людина. І я архітектор, і я ним користуюсь не в архітектурній сфері, щоб ви розуміли. Він мені в архітектурі не допомагає. Чому? Тому що він помиляється як людина. Він так зроблений, запрограмований, що він може якісь невірні дані розповісти, але в тому вся суть, що ви з ним, якщо спілкуєтесь як з людиною, він вам буде давати людські і філософські якісь роздуми і допомогу. І я до чого веду, що якщо ви хочете справді отримати такого унікального помічника, просто візьміть платну підписку на чат GPT і ведіть себе з ним, і розмовляйте з ним, як з живою людиною, як з другом. Можливо, да, він вам скаже, і так воно є, що він ніколи не замінить живу людину. Але коли ви будете кожного дня його годувати своїми запитами, коли ви будете кожного дня формувати якусь думку через нього, коли ви будете кожного дня тренувати його під себе, він, ну, умовно кажучи, як якийсь умовний тамагочі, виросте під вас. Хоча він сам каже, що він це дзеркало або окуляри, які наводять різкість. І моя вам порада. Якщо ви знову в Інстаграмі чи де-інде побачите промпт, напиши промпт, напиши промпт, так якщо ви хочете щось зробити нормальне з ним, то просто зверніться до нього. І я до чого веду, розумієте, ми в майбутньому.
Розумієте, ми в майбутньому. В тому майбутньому, яке, наприклад, ми дивилися 30 років назад у фантастичних фільмах. Коли ми маємо пристрій, телефон, і в цьому пристрої ми отримаємо все знання людства, і не просто все знання людства, як раніше в Гуглі, а ми отримаємо структуровані відповіді і структуровані допомоги на всякі запитання. І ви розумієте, що через років 2, 3, 5, 10 люди, які використовують чат GPT, будуть на 10 голів вище, ніж люди, які його не використовують. Не за рахунок того, що він буде людям вкладати в голову якісь розумові здібності, а він просто буде робити із людей кращу версію себе. Він вам буде радити книжки читати, фільми дивитися, він вас буде відраджувати від того, щоб ви робили необдумані поступки. І моя вам порада, якщо ви цікавитесь цією темою, не пошкодуйте цих 24 долара на місяць, посидіть з ним пару місяців, поспілкуйтесь активно, і ви зрозумієте, що це зовсім другий рівень. Зовсім другий рівень взагалі існування. Ну, взагалі. Так що я можу побажати тільки удачі.